За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто чотири повідомлення, з них дев'ятнадцять про кримінальні події та злочин. Два факти дорожньо-транспортних пригод. Один факт мав місце мікрорайону Ревівка. Під час руху Рено Трафік скоїв наїзд на велосипедиста. За допомогою камер відеоспостереження було відтворено обстановку даної дорожньо-транспортної пригоди. Пенсіонера шістдесятитрьохрічного було госпіталізовано до лікарні. Також сьогодні зранку на Богаєвського жінка на автомобілі Hyundai скоїла наїзд на велосипедиста, не надала перевагу у русі. Потерпілий шістдесят п'ятого року народження госпіталізований до лікарні для проведення огляду. Попередньо отримав легкі тілесні ушкодження. По вулиці старшого лейтенанта Кагала вчора надійшла інформація від медиків про те, що хлопець вистрибнув з вікна дев'ятого поверху. Відразу на місце події прибули правоохоронці, попередньо встановлено всі обставини. На місці медики проводили реанімаційні заходи. Хлопець двохтисячного року від отриманих травм помер. Вчора протягом дня ми мали черговий раз декілька повідомлень за фактом замінування державних установ, судів та медичних закладів. На місці працювали наші кінологи, також слідчо-оперативні групи та екстрені служби. Даний факт не знайшов свого підтвердження.